За вікном мінус 5, на годиннику майже 9 ранку. Знімальна група телеканалу «Бориспіль» завітала до 103-ї кімнати міського виконавчого комітету на особистий прийом до міського голови. Шість мешканців міста цієї середи зареєструвались для вирішення проблем разом з міською владою. Перше питання в порядку денному стало виділення земельної ділянки біля будинку. Віра Серцова, мешканка вулиці Крилова, звернулася до представників виконкому втретє. В жінки приватизовано 6 соток землі. Ще 4 пані Вірі не вдається оформити через будівництво дороги.
Тут у мене рівно 10 соток і у зятєві. І хай вони сказали, що 4 сотки відходить від мене. І 6 соток тільки. Дорога, кажуть, буде. Ну хай там 2 сотки дороги чи що. У мене дочка приписана, двоє внуків, чоловік у мене помер. Я тепер одна, мені хоч картоплею посадити чи як.
Чи буде дорога на місці земельної ділянки жінки, ще невідомо, каже Діана Золоторинець, головний спеціаліст відділу землекористування.
Перспективної забудови там немає. А перспективний провулок Тургенєва, який там має намічатися, ну, походу, він в натуру не винесений. І сказати, що він буде проходити безпосередньо саме по цих 4 сотках, ну, я б такого не стверджувала.
Да, ну хай вже там сотку чи.
Це точно. Там досить землі для того, щоб цей провулок потім скоригувати, тим більше, що з Крилова там будуть виділятися земельні ділянки.
Міський голова Анатолій Федорчук пообіцяв допомогти з вирішенням питання.
Ви запишіть: Хміль Станіслав Володимирович, значить, в 10-денний термін доповісти міському голові щодо перспективної прорізки
Кожний год платили. І я собирала все время.
Провулку Тургенєва.
провулку Тургенєва і, зокрема, який стосується громадянки Сирцової Віри Іванівни.
Далі на прийом прийшли мешканці вулиці Коцюбинського. Містян турбує питання щодо підтоплення земельних ділянок та проведення осушувальних робіт. Біля їх домівок протікає канал. Водойма не дає спокою бориспільцям, тому що затоплює будинки. Віктор Степанов, Леонід Дичук та Катерина Заболотна розповіли безліч історій, пов'язаних з підвищенням рівня води в каналі. У кожного ця історія своя.
Ми через дорогу і теж через Коцюбинського.
Вот через дорогу и у них тоже поднялась вода.
Мене навесні затоплює хату, двір, погреб, колодець, усе чисто, це акваріум якийсь.
І погреб.
І поки було оцей ставок вирили і стікало в канал, то такого не було. А тепер же ж кошмар господній. Серед літа, як пішли дощі, і що хочете, і роби. Все в воді. Хата починає рушитися, все.
Мер міста хоче особисто разом з першим заступником Миколою Корнійчуком приїхати до бориспільців, аби з'ясувати всі нюанси проблеми. Пообіцяв допомогти і головний архітектор міста Станіслав Хміль. Далі обговорювали питання встановлення дитячого майданчика.
Так, знову ж таки, давайте чесно, ви приходили тоді до мене, там же ж Мешканці самі, там, де ми місце запропонували, приходять, ні, нам тут не підходить.
Анатолій Соловйович погодився, що спортивний чи дитячий майданчик необхідно встановити. Пообіцяв приїхати з депутатом міської ради Володимиром Борисенком на наступному тижні та навів приклад будівництва для дітей в мікрорайоні Нестерівка.
Мені сподобалася одна бабуся підходить, каже, ви знаєте, у мене це в дворі поставте. Прямо біля двору, значить, я кажу, тут же ж діти будуть, я буду тільки рада. Ви знаєте, це вперше такий приклад. От ставили ми біля Ощадного банку, хотіли дитячий майданчик. Приходять до мене дві пенсіонерки і кажуть, ми категорично проти. Я кажу, чого? Це ж дитячий майданчик. Нам будуть діти набивати вуха, дослівно.
Покращення житлових умов – це питання стало наступним.
Так склалося, ну що ж. Я так само шукав не одну роботу, тому що була сім'я, і треба було вирішувати і квартирне питання, і зарплати, і так далі. Кожна людина в житті робить якісь кроки, які потім дають або позитивні результати, або негативні. Тут ви не в самому гіршому сьогодні ситуації. От, я вам просто навожу приклад цієї людини, в неї по-своєму склалося, теж її звинувачувати сьогодні там чи теж не можна. Так склалося.
Проблему необхідно розглядати з різних сторін, каже міський голова. Від таких ситуацій ніхто не застрахований. Анатолій Соловйович вірить, що це питання можна вирішити. 6 соток замість 10, відсутність нормальних умов для проживання та дитячих майданчиків. Ці та інші питання обговорювали на прийом міського голови в середу 30 січня. Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».